Друзі, вітаю вас! Вже вечір. Зараз зроблю огляд Astra J дві тисячі одинадцятий рік, один і сім дизель. Е, Подивіться, можливо, когось зацікавить, телефонуйте. Гарного вам вечора і перегляду. Дякую, що слідкуєте, лайкаєте. Е, Радий працювати з вами. Дуже мені приємно. До зустрічей. Так, тепер приступимо до огляду Astra J. Так, два ключика маємо. Я мав її ще помити, вона після поліровки, але немає часу мити. Ну, я її помию завтра на ринок, але зараз вам так зніму. Вона чиста, похімчищена. Так, ключик у нас світиться, напевно, якийсь сервісний інтервал. Я думаю, треба збити, і лампочка. Це ми справимо. двісті вісімдесят три тисячі процентів рідний пробіг. Я думаю, ви розумієте, я її тільки забрав, хімчистка, поліровка пройшла. І я нею не їздив взагалі, от проїхав, можливо, двадцять кілометрів по об'їзній. Якби я тут пробіг хтось скручував, ми на них не їздимо, не маємо коли їздити. Тут, бачите, от вже проїхала тисячу двісті сорок чотири тисячі, то, тобто я б неї не проїхав, бо я їжджу по городу в день декілька кілометрів. Ну, по об'їзній хай там п'ятдесят. Ну, тобто я просто говорю вам, що тут тисячу процентів рідний пробіг. Я розумію, там багато хто мене критикує, я наоборот висвітлюю все для людей, щоб кого зацікавить авто, щоб максимально вони розуміли, е- яка є машина, що вони мають там дивитися, якщо приїдуть, а так замовляйте. У нас є в Луцьку досить професійні різні фірми, підборщики, яких в народі називають. І вони вам підберуть, хочете там від ста доларів і до сімсот доларів вони навіть беруть за підбір авто, під ключ там вам. Хоча вони ніяких гарантій не дають, але ви можете потратити свої гроші. Але вони є доволі професійні, тому якщо у вас є бажання, без питань. Так, йдемо далі. Руль я обшив, це професійна наша фішка, якби улюблена, оцей руль з перфорацією, він нам подобається, цей руль. Ну, зрозуміло, що на двісті вісімдесят три тисячі він вже був підтертий. Ми його обшили. Це не означає, що тут було півмільйона, як там дехто любить е, критикувати. Ну, це ваше право. Мені все одно, а ви свій негатив оставляєте вдома, він нікому не потрібний. Так, ключика є два. Далі, що тут у нас є? Круїз, там мультикермо, меню, бортовий комп'ютер, підігрів сидінь передніх, кондиціонер працює, мультимедіа, е, теж все працює.
Йдемо далі. Два стеклопіднімачі, електродзеркала. Зараз ми підемо на вулицю. Заглушу, щоб не мішало воно вам слухати мене. Зараз я от коврика вимазав, я його ще почищу. Так, сидіння, дивіться. Воно має доволі приємний стан. Ця штучка отак працює. Можна так, можна так. Ой, так. Подивіться. Ну, під триста тисяч пробігу салон, стан радує. Хто хоче він-код, я надам. Будь ласка. А, тут є він-код, будь ласка. Перевіряйте, пробувайте. Вона в рідній фарбі. Була просто на цих, поставив їх ковпачки оригінальні. Це диски металеві, ставляться такі ковпаки. Ковпаки дорогі дуже купив, але майже як нульові, оригінальні. Тільки от купив, поставив. Так, далі йдемо. Ззаді у нас коробочки. Все працює. Можливо, просто хтось для себе захоче, то будь ласка, авто доволі гарне, по підвісці збите, двигун працює в ідеалі. Кстати, а, чуть ли не забувся. Трошки підбризкували, потіли форсунки, поміняли, особливо на вхід, поміняли сальники на вхід форсунок і сальники на самих форсунках, прокладку кришки клапаної, все зробили так, як для себе. Так, ох, я думаю, що мені впало? Закривав ляду, спішив, знімав коротке відео. Аварійний знак. Тут у нас так, так, так. Що тут у нас є? Тут немає нічого. Тут така штучка. Тут можна повісити сумки. Так, вже темніє. Хотів, хотів за дня цілий день. Щось займався тарарам. Так, так. Ладно, це пізніше. Зараз ми глянемо, чи у нас є запаска, я навіть не пам'ятаю. Ага, є аптечка, є піна, насос оригінальний, отвіртка. Це європейський стандарт. Не йде навіть домкрату, таке, що так є. Хто знає, той знає. Хто в курсі. Так, чик. Ну так, на потолочок у нас взагалі гарний все. Ну, салон доволі збережений, навіть багажник. Я думаю, що прекрасно видно тут це все. Тут не возили, як то кажуть, собак. Запаху ніякого немає, все гарно.
Так, пішли далі. Ну, гума така резина зимова, але ну не знаю, я б доїздив би і купив би на зиму нову резину. Вона двісті двадцять п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Після поліровки авто вона така. Зараз я її начорню, вимию. двадцять другий рік, двадцятий тиждень. Так, поїхали далі. Е, так, так, так. Спереду така ж сама резина. Зимова. Так само стан пороги. Ну, на її пробіг, але це нормальний пробіг для авто дві тисячі одинадцятого року. Більше десяти років в машині. Нормальний стан. Руль він не був критично стертий, але він був підтертий. Так, є там на навігацію навіть диск, є там щось документи, я не мав коли їх дивитися. Кого цікавить автомобіль, хто захоче. Більш детально будь-який огляд на ямі, знизу, зверху, двигун, підключити лаунч. Все це в наших силах. Коли вас буде цікавити, лобове стекло обміняне, решта всі в оригіналі. Я, щоб скоротити час, то я не буду ходити кругом ще раз. Ще покажу моторний відсік. А я вже відкрив капот. Так. Ну, стан решітки. Це вона навіть не плакована, це решітка. Противотуманки, партронічки працюють. Ну, все по електриці працює. Фари, капот немає сколів. Хтось їздив нормально. Так, зараз ми заснімемо підкапотний простір, скажімо так. Так, ну від старості зазвичай тут є така штука, можна її попробувати щось чуть-чуть підремонтувати. Не було часу, скажу так, як є. Обезшумка і температуру тримає зимою. Тут все гарно, нічого не скручувалося. Тут немає кришки. Так, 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 так. Все так виглядає. Тут чуть-чуть якась іржа чи грязь. Тосол в нормальному стані. Цього ми в житті не чіпляли самі. Зараз подивимося, що тут у нас є. У двадцятому році двісті сім тисяч. Бачите, як за чотири роки наїздили. двісті вісімдесят три зараз. Ну, то це, я не думаю, що це останній сервіс, там я потім подивлюся, кого більш детально реально цікавить авто, я подивлюсь, що там по сервісах було. Турбіна суха.
А, і що ми зробили? Коротше, зараз як би детально показати. Так. Так, так, так. Оце йдуть на вхід. Оце. Е- там далі йдуть форсунки. На вхід ми поміняли всі резинки, там сальники. Вони трошки пускали, поміняли ж і зверху. Так же само. Знімали кришку клапанів, поміняли прокладку кришки, е, клапаної кришки. І прошили форсунки. Там номер вже достали, прошили їх на всякий випадок. Щоб вона... І вона, кстати, стала їхати набагато краще. Вона чуть-чуть плавала обороти на холостих. Ми думали, клапан тиску топлива, але з ним все нормально. Наразі, бо це їхня є болячка. Ну, таке авто, наскільки зміг, настільки висвітлив. На рахунок ще, що я говорив, якщо вас цікавить детальний огляд, ви не маєте, наприклад, бажання, можливості приїхати, бажання платити цим, хто займається підбором. У нас є дуже багато професійних фірм, вони беруть хто як, хто адекватно, хто немалі гроші, але вони, напевне, дуже круто і професійно підбирають, я не буду на них нічого поганого казати, скажімо так. Я вам надам максимальну інформацію по будь-якому авто, яке в нас є. Ми не займаємося підбором, але по цих авто, що я продаю, що ми продаємо, я тому ці відео знімаю, щоб максимально навіть на ямі я показую все, як є. Да, на ямі я знімаю швидкі відео, бо не всі хочуть дивитися довгі відео. Я більш ніж впевнений, що це відео багато не набере переглядів. Ну, кого зацікавить авто, дивіться, будь ласка, переглядайте, підписуйтеся. Дякую, що ви дивитесь, пишете адекватні коментарі. Працюю для того, щоб максимально ви розуміли, які машини, що воно і до чого. Зрозуміло, що воно так все легко і гарно не буває. Є багато моментів. Скажу чесно, я Опеля не сильно люблю, але цей Опель мені подобається. Я сьогодні їздив на Hyundai ай тридцять дві тисячі одинадцятий рік, десятий, один і шість дизель, в гарному стані. Там пробіг приблизно такий самий, щось двісті з чимось, точно не пам'ятаю. Скажу так, що він Ну, це ж доволі класне авто, я по об'їзні їхав, збив кілометраж, він показав чотири і чотири розход. Ну, я там не спішив, їхав там соточку сто двадцять. Тобто, але цей Opel Astra J набагато мені комфортніше чомусь. Тобто, ну, це взагалі не зрівняти з Astra H. Ну, це і комфорт, і салон, і в їзді, по підвісці, по всьому, і динамічність. Ну, це трошки не та машина. Astra J це, ну, досить вже непогана машина, порівнюючи з Astra H. Я нічого не наговорю на інші машини, тим більше я різні продаю і можу, як то кажуть, завтра, післязавтра продавати Astra H. Але, ну, зрозумійте мене, це просто все пізнається в порівнянні. Тому, друзі, гарного вечора, до зустрічі, пишіть, бажано адекватно. Відносимося більш з позитивом до життя, і воно до нас теж усміхнеться. Дякую вам за те, що ви слідкуєте за моєю сторінкою. Інстаграм, короткі відео закидаю, тож теж АВТО СТВОЛ називається сторінка, будь ласка. До зустрічі. Всього вам доброго.